Якраз спів.
Ти чувствував, коли я маю приїхати?
Я прид... прид... предвідав. Два. Та й зразу заганяй, заганяй, Саш.
Йо-моє, що це було?
Чого вона має мовчати?
Да?
Ще до рання може сніг бути.
Ну то все, я поїхав.
Давай я заберу.
Так, дід. Кукурузану кашу будеш з м'ясом?
Дай мені оту карту.
Питаю, будеш?
Ну то що не буду? А таким я.
Ну то все, зараз зробимо.
З крильом я не буду.
Яким крильом? З тхором?
Не, дай мені маленький.
Дід, з тхориком будеш?
Блядь, забери того тхора.
Перекуси.
Файно, дякую. Тільки ложку.
А ти що, без ложки руками їш? Попробуй м'ясо, скажи як.
Добре, нормально, отлично.
О, і добре, і нормальне, і отлічне.
Я Да.
Ого. Смачного.
Давай.
А хто поставив тут граблі? Хто тут граблі поставив?
Я, я, я заберу.
Тут можна забитися нахрен. О, диви, які красиві, з граблями, з цим.
Йди на, нахуй.
Ого, який грозний.
Занеси того, гниляка.
Я тебе боюсь, ти з граблями і з, з цим.
Занеси з граблями. Хуя, блін. Гада! Ще й кривий. Чекай!
Та велике дуже. Дід, дивись, я креслю, е, Аня креслить.
Тікай, блядь. Іди нахуй!
Кажу, Аня креслить, а я електролобзиком працюю.
Да, пиздобчику. Блядь, бо я зараз кину по ногах.
Давай я візьму драбину.
На.
Давай. Давай я візьму. О, куди треба нести? Давай йди.
Боже, боже, який ти гнилий, як пес.
Та чого як не лей, як пес?
Та ж возьми далі там, що воно.
Все, я взяв. А треба куди його нести?
Йо, твою мать. Подаруй!
Кому?
А оці гнить. Чай нахуй. Яблука позбирай. Блядь, я не люблю гнилих людей.
То ж яблука гнилі.
Та чого ж вони, вони биті попадали?
То вон, диви, скільки гниля багато. Гнилі яблука.
То вони згниють. Хай. Та ж ти взрослий, мені двадцять вісім років. Гниляка мала.
Зараз всі позбираємо, диви. Ой, а от воно одне, а от ще яблука. Опа. Як гриби, як гриби яблука, як гриби, бач.
Це хороше яблучко.
О.
Твою мать.
Хороші?
Ну а що ж погані? Чого ти ставиш мені?
А що тебе?
В сраку мені його.
А о, дивися, чуєш? Ще яблуко, о, диви. Два яблука ще. Во.
Зніми, зніми його, бо воно, воно боїться с- с- скакати.
Хто? Хто боїться скакати?
А вот ззаді. Не бой, не бійся.
Ідем? Ідем робити.
Ходи, бо ще кинуть нас через хіри.
Хто має нас кидати?
Ага.
А нас підтримка. У нас поддержка хороша, хто нас має кидати?
Ні. Дай сюди, гада це. <laughs> Чого ти не сердечко є, як б'є, чокучка моя. Маленька.